Я обіцяв, що запишу вам відео з подорожі, тож починаємо нашу подорож. Ми вже проїхали десь приблизно 160 кілометрів. Зараз знаходимося в Австрії. Ось така краса. Гори, ліса. Стали на заправці випити кави і будемо продовжувати нашу подорож. Я буду включатися по можливості на протязі нашої дороги і буду знімати якісь цікаві пейзажі. Тож не переключайтеся, це буде дійсно цікаво. Ну що, якось так проїхали ми ще трохи, доїхали до Словенії. Тут, звісно, нічого не видно на цій заправці, але ми у Словенії. Може, там далі щось видно. Якось так. Зараз йдемо в Макдональдс їсти.
Нарешті ми доїхали. Покажу вам кусочок моря. Нарешті доїхали, але, як бачите, погода грає не на нашу користь. Їхали, було сонечко, жарко, а зараз, коли вже приїхали, почався дощ. Надіюсь, не всі дні буде дощ, і ми всі дні не просидимо в номері. Якось так. Ну нічого. Зато дорога пройшла добре, слава Богу. Доїхали більш-менш швидко. Нам ще чекати заселення 2 години. Тому що ми приїхали зараз 12 дня, а заселення о 2 дня. То мусимо чекати. Так. Біжу ховатися в машину. Це так вийшов трішки показати. Трішки моря. Далі ще включуся. Ну що, заселилися ми, все добре. Ось такий, типу, номер. Це, зразу говорю, це не luxury варіант. Це звичайний номер. Але саме головне тут це вид. Ось такий вид ми маємо. Там кораблики внизу, можна поплавати. Взагалі круто, як вважаєте? Да, невелика кімната, але в принципі для мене та моєї родини вистачає. Саме більше, я вже не перший раз тут в цьому комплексі, саме більше мені подобається, то це цей вид, прекрасний вид на море.
Сьогодні ми трошки перепочинемо, може, підемо трошки на пляж. А завтра буду знімати, ми підемо на дуже гарний та красивий міст. Я не знаю, чи його звідси буде видно. Ні, не видно. На жаль, дерево заважає, але нічого. А ще ми плануємо поїхати на один із островів Хорватії, подивитися там на безкрайнє море. Якщо ми знайдемо такий пляж, я теж вам це зазніму. Тому що тут, як ви бачите, море і не безкрайнє, а видно інший берег, гори. До речі, ото місто Рієка. Недалеко від того міста ми знаходимось. Тож, не переключайтеся, щось цікаве буду знімати, буду старатися для вас. Ну що, пасатік стоїть, віддихає. Проїхали ми десь біля 600 кілометрів в одну сторону. Ну, в принципі, довіз нас та плівочка, яку я клею. Трошки вже обгадили машину. Але плівочка тримається добре, бо відчуваю, що були б нові псколи. Прийшли ми на вечерю, але маємо якихось 10 хвилин до того, як розпочнеться вечеря. Хочу вам зняти пляжик. Дивіться, яка гарна водичка, лазурна. Вид класний. Так що якось так віддих продовжується. Чекаю зараз свою родину. Прийшли ми з вечері, погодка трошки покращилась.
Пісяти. Я це поставлю.
Дім, що ти хочеш?
Пісяти.
А, пісяти. Ну там теж, Дім, іди сюди, іди, іди покажу.
Ні, тут.
Надіюсь, така погодка буде весь час перебування тут.
Доброго всім ранку, наступний день відпочинку. Вже були на сніданку, погода не підводить. Дивіться, яка краса. Сонечко, там море, якщо видно. Іду в пошуках нашого дідуся. Дідусь десь загубився, треба його знайти. Та якось так. Ось там той міст, про який я вам казав. То міст іде на острів. Ми сьогодні, думаю, туди поїдемо на острів, там кращі пляжі, там взагалі кращий відпочинок. То хочемо туди з'їздити, подивитися, як там. Тож не переключайтеся. Ось така ситуація сьогодні з погодою. Скажіть, класно. Заради цього сюди і варто їхати. Заради такого виду. Ну що, ми ще не ходили на той міст. Я вертаюся з пляжу. Мої ще там. Я вертаюся, хочу <clears throat> трошки відпочити. Взагалі класно, погода не підводить. Це саме головне. Тому що, чесно, коли ми приїхали і був дощ, ми думали, що весь цей час буде дощ, і ми тільки даремно поїхали сюди. Як виявилося, не даремно. Погода виправилась, сонечко, гарно. Нарешті ми добралися до цього моста. Зараз саме на ньому, вже на другій половині. Ось так це все виглядає. Там ми мешкаємо, отой комплекс. Ось я хочу вам показати гірський баран. Оце так вони живуть. Ось там ще є один.
І цей. І ще там десь знизу був один, але його поки що не видно, десь він сховався. Ось так виглядає цей міст, такий вид з нього. Взагалі супер. Ось така водичка. Що, вертаємося назад, тому що далі перекрита дорога пішохідна. Написано, що не можна йти далі. Там ще далі ще один міст є, але його не видно, бо там як поворот такий йде, то його не видно. Тож якось так. Вертаємося назад, а потім по цьому мосту ми поїдемо туди на острів далі. Там подивимося, може щось буде цікаво. Ми бачили, там якісь печери є, пляжики гарні є. Тож спробуємо туди дібратися. Все, спустилися ми з мосту. Ось так він знизу виглядає, аж туди тянеться. Тож якось так.
Переїхали ми цей міст, ось тут такий вид. Все, побули ми на пляжі, на цьому острові, вже вийшли з пляжу, батарейка сіла на камері, як завжди, все невчасно. Ось так виглядає тут порт.
Aláírva, a faszom. Ja, és ez úgy, hogy ez tavalyi pénz, csak megkértek rá, mert tavaly nem volt pénzük kifizetni, hogy nem.
Це порт, а там далі знаходиться пляж. Тож якось так, тепер будемо вертатися знову назад. Надіюсь, ще щось цікаве побачимо і батарейка в камері більше не сяде так невдало. Тож продовжуємо далі наш відпочинок. Ну що ж, не вийшло зафільмувати багато речей, що ми робили вже. Нам пора прощатися з морем. Вирушаємо назад до Братислави. Ось такий вид зараз вам зніму.
Як гарно. Але, на жаль, наша відпустка підійшла до кінця, мусимо вертатися до робочих буднів. Ще по дорозі, якщо що, ще щось зазніму, але ми повертаємося назад. Нам ще трошки, ще залишилось 188 кілометрів. Ми вже проїхали саму Хорватію, проїхали Словенію, зараз знаходимося в Австрії. 188 кілометрів до Братислави. Стали на заправочці. Така заправочка, ось такий вид на заправці. Потихеньку добираємось додому. Я вже як буду вдома, виділю час, швиденько змонтую це відео і викладу вам, щоб ви подивилися, написали свої коментарі, поставили лайк обов'язково і обов'язково підписалися. Тому що я так подивився, майже 85 чи 87% людей дивиться моє відео без підписки. Будь ласка, вам не тяжко, а для мене це дуже допомагає про просуванню цього каналу. Тож не переключайтеся, заключна частина ще буде попереду. Приїхали ми вже додому. Зараз спускаюсь в машину, щоб забрати. Їздили на закупи. Треба забрати те, що залишилося в машині. Зараз спускаюсь вниз. З'їздили добре, відпочили добре, але як завжди дуже мало. Як вийшло, так вийшло. Не знаю, чи сьогодні потраплю в детейлінг, чи ні. Скоріше всього, вже завтра. Там на мене чекає робота. Там на мене чекає робота, будемо клеїти в плівку Мерседес. Ось моя машинка стоїть.
Проїхали ми 1320 кілометрів. Це за дорогу туди і назад. Немало так проїхали, але моя машинка справилась, все добре. Треба буде її завтра помити і замінити мастило і фільтра. Це таке, що по роботам по машині. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивились це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Це для мене дуже важливо для розвитку цього каналу. Гарного вам настрою, до зустрічі в нових відео.